Женю, вітаю. Тож як українські силовики трактують заяву міністра оборони?
Вітаю, Юлію. Ну, дійсно, сьогодні на засіданні Кабміну звітував міністр оборони Степан Полторак. Він твердить, що перед українською армією нині покладене єдине завдання – готуватися до бойових дій на Сході. Полторак каже, що ситуація в зоні АТО нині дуже складна, і терористів, і російських військових що не день, то більше є, і якими будуть їхні дії, не знає ніхто. Тож українські армійці нині перегруповуються, посилюють оборону і готуються до всього.
Ми чітко відслідковуємо пересування, ми знаємо місце їх знаходження і, звичайно, що очікуємо непередбачених дій з їх боку. Я бачу це головним завданням готуватися до ведення бойових дій. Ситуація вона абсолютно нами контролюється, і ми готові відповідно реагувати на зміну обстановки.
Про скупчення ворожих сил сьогодні говорили і в Радбезі. За їхніми даними, російські найманці готуються завдати удару по українській армії та мирному населенню на Сході. Росіяни взагалі невпинно тягнуть на Донбас все нові танки, гармати та солдатів. А за інформацією з різних джерел, цієї ночі під Новоазовськ проскочила тактична група російських вояків. Ось що про це кажуть в Р Н Б О.
Який саме підрозділ е, зайшов під Новоазовськ, ми поки що назвати не можемо, проте е, просування військових колон разом з технікою і особовим складом російської армії ми спостерігаємо і фіксуємо.
Бойовики цієї доби луплять чи не по всій смузі фронту, чи не найгарячіше місце нині це селище Кримське. Його із градів обстрілюють раз за разом. Не вщухають бої і в районі Дебальцевого, але в Радбезі твердять, що українські армійці атаки відбивають і знищують ворога. Їм, до речі, у цьому допомагають тепер і місцеві мешканці, які вже розчарувалися у Д Н Р, Л Н Р, і тепер здають терористів нашим воякам.
Зокрема, в районі міста Докучаєвськ Донецької області наші військовослужбовці знищили один з підрозділів зведеного реактивного дивізіону, укомплектованого російськими військовослужбовцями. Нанести точний удар дозволила активна підтримка з боку місцевих мешканців.
Там знищили щонайменше сто сімдесят російських вояків. Саме вони е, гатили по околицях Маріуполя із реактивних систем «Смерч». Взагалі ж в Радбезі кажуть, що останнім часом втрати у ворога просто колосальні. От цієї ночі із України виїхав черговий груз двісті. Через закритий пункт пропуску Довжанський до Росії проскочили п'ять вантажівок. І в Радбезі припускають, що вони перевозили тіла загиблих російських вояків. На цьому в мене всі новини. Юлю.
Женю, дякую. Це була Євгенія Токар, яка слухала заяви ер ен бе о.